сто шістдесят п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Найгарячіше Покровськ. Тільки за минулу добу там п'ятдесят вісім зіткнень, утримують позиції Сили оборони і на сусідньому, Торецькому секторі. Росіяни намагаються окупувати Нью-Йорк. Активізувався ворог і на Лиманському відтинку фронту. За минулу добу там п'ятнадцять російських штурмів. Більше про війну на українському сході у нашому огляді.
На Харківщині бої точаться на двох напрямках – Вовчанському та Куп'янському. Там ворог не припиняє штурмувати та просунутися не в змозі. Наприклад, підрозділ «Хартія» знищив Б М П та два автомобілі з десантом та успішно атакував спостережний пункт росіян. У напрямку Липців вдалося посунути окупанта одразу на кількох ділянках фронту. З десяток одиниць техніки зупинили спільно дев'яносто друга, сорок третя бригади та інші підрозділи сил оборони. Третя штурмова показала кадри, як прицільно рознесла бліндажі росіян, мінометний розрахунок, дістала російську піхоту з укриттів і бонусом здетонувала ворожий Б К. На Луганщині наші бійці протистоять противнику в стрілецьких боях та нищать техніку дронами. Прикордонники помсти палять окупантів скидами з важкого бомбера «Вампір» та зруйнували їхні укриття в Серебрянському лісі. Воїни бригади «Буревій» відпрацювали по живій силі та вогневих позиціях росіян. Азовці влучно спрямували еф пі ві в люк танка, не врятував і антидроновий захист. Розвідка розгледіла техніку в посадці, а пілот майстерно обійшов дію реба і вразив ціль.
Витіснити наших захисників з позицій противник намагався у Білогорівці, а також поблизу Невського та Макіївки. дев'яносто два рази загарбники минулої доби вели вогонь по деокупованих прифронтових селах Луганщини. Застосовували переважно безпілотники, зокрема в районі Макіївки п'ятдесят дев'ять. По цьому населеному пункту росіяни поцілили з реактивної системи залпового вогню, ствольною артилерією вдарили по Макіївці та Невському.
Важкі бої точаться на Краматорському напрямку. Ворог за добу атакував п'ять разів. Воїни двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила з аеророзвідкою двадцять третьої дронами знищили одну з найсучасніших Б М Д чотири. А північніше діяли бійці підрозділу «Катенята» з п'ятдесят шостої бригади. Вони поділилися кадрами, як ліквідували противника. На Торецькому відтинку ворог за підтримки авіації здійснив двадцять чотири атаки. Тут окупанта зупиняє, зокрема, й двадцять восьма окрема механізована.
Наш противник є е, доволі розумний, і для того, щоб перемогти, ми повинні бути сильнішими. А ми будемо сильнішими лише в тому випадку, якщо ми будемо розвиватися.
Зв'язківці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади роблять все можливе, аби допомогти бійцям в окопах. Вони зараз у самому пеклі фронту, на Покровському напрямку.
За допомогою дронів, що куплені за донати українців, рота розвідки знищила російський танк Т дев'яносто.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Воздвиженка, Єлизаветівка, Гродівка, Орлівка, Миколаївка, Желанне, Скучне, Яснобродівка та Птиче. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Воздвиженки та Гродівки. Противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію.
Мапа Deep State показує зміни на цій ділянці фронту за останні кілька днів. Нашим захисникам там вкрай важко, але вони тримають оборону. Зокрема, сорок сьома бригада. На цьому відео пілоти знищили ворожий Б Т Р. Спочатку прямували з фугасом на бліндаж та помітили бронетехніку з піхотою зверху і ліквідували її. Також блискуче впорались маленькими пташками з двома розвідувальними хижаками «Зала». Ці дрони дальньої дії дуже допікають нашій обороні, бо дозволяють ворогу далеко коригувати вогонь. Чергова спроба штурму окупантів на Курахівському напрямку знову зазнала фіаско. Втримали рубежі чорні запорожці і таврійські десантники. Тим часом ворог продовжує обстрілами тероризувати жителів прифронтових територій. Рятувальники допомагають виїхати з небезпечних місць маломобільним жителям.
Трошки треба потерпіти. Підхватіть, щоб ступеньки. Оп. Оп.
Правоохоронці радять не зволікати з евакуацією. З вірою в перемогу. Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.